Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам поглянути на одну дуже цікаву гостру обновку, яка щойно до мене приїхала. Сама свіжа станом на теперішній час Military 2 з топової сталі CPM 15V. Подивимося на неї ближче, а потім декілька слів про цей чудовий ніж. Отже, друзі, Міля 2 CPM 15V. Самий останній станом на сьогоднішній день спринтран цього чудового ножа, випущений обмеженим тиражем у кількості 1200 штук. Відрізняється він в першу чергу клинком з топової сталі CPM 15V. Хоча сталь ця і не сама нова, однак сталь CPM 15V, яка використовується в спринтранах Spyderco. Так, до Military з цієї сталі випускалась також Параміля, Шаман, там, ну, дещо інше. Однак саме Міля, на мою думку, найцікавіше буде в цій сталі. Ну, принаймні, це моя особиста думка. Відрізняється вона тим, що <clears throat> В складі цієї сталі дуже високий відсоток ванадію. Завдяки такому високому відсотку ванадія в складі цієї сталі вона є екстремально зносостійкою і надзвичайно гарно утримує ріжучу крайку. Тобто такий ніж буде максимально довго зберігати заточку навіть при роботі по якихось твердих матеріалах. 15V – це відповідно і є склад ванадію, вірніше, відсоток ванадію в складі цієї сталі. Ну, там, якщо точніше, трохи менше, 14,5, але це вже таке. І хоча сама сталь ця була розроблена Crucible ще в середині 90-х років, однак в даному випадку <clears throat> ця сталь суттєво покращена тим, що протокол термічної обробки було розроблено найфмейкером Шоном Х'юстоном на прізвисько Big Brown Bear. Як ми бачимо, на клинку є його особисте лого у вигляді голови ведмідя і стилізованих трьох букв B англійських. B, B, B. Big Brown Bear. От. Крім цього, руків'я цього ножа виконано з такого от коричневого G10. Колір такий, як кава з молоком чи з вершками. <laughs> Дуже прикольний. Ну, от. Або такий, знаєте, як така от якась хакі, світла така світла земля. Ну, от. Крім цього, цей ніж відрізняється також тим, що, як ми бачимо, клинок має класний такий фініш Stone Wash. <clears throat> На мою думку, він більш цікавий, ніж. Ну, вірніше, це такий стоунвошений сатін. <laughs> От. Він цікавіший, на мою думку, за звичайний сатін або за полірований клинок, оскільки на ньому фактично не залишаються сліди від пальців. Хоча щодо самої сталі, також необхідно зазначити, що вона не є нержавіючою, тобто в складі досить мало хрому, і тому ніж з 15V потребує певного догляду. Тобто його не можна там залишати вологим або брудним чи щось таке. От, тож він вимагає, <clears throat> ну, скажімо так, трохи більше уваги. От. Крім цього, як ми бачимо, конкретно даний екземпляр Military відрізняється ще й тим, що він номерний. Номер 005. Це означає те, що даний екземпляр було випущено для Spyderco Collector's Club. Ну і відповідно він <laughs> має трохи більшу цінність за аналогічні. Тобто всього їх було 1200 випущено, і ще от це п'ятий з цієї 1200. Якось так.
Compression Lock, кліпса чотирьохпозиційна, в усьому іншому це та ж сама вже звичайна досить Military 2. Тільки тепер CPM 15V. Якось так. Дуже класний ніж і має, окрім цього, не тільки практичну, але ще й колекційну цінність, оскільки більше, мабуть, таких не буде. Що ж, друзі, така от цікава гостра обновка сьогодні в мене. Military 2 sprintrun, випущений в січні 2005, вибачте, 2025 року обмеженим тиражем у кількості 1200 штук. Номерний екземпляр для Spyderco Collector's Club. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.